Сьогодні, 2 червня, в Луганську бойовики напали на прикордонний загін. Близько 12:30 ночі до управління Луганського ПЗ під'їхало біля 100 озброєних осіб, які розосередилися по периметру загону. Перша атака із застосуванням автоматів та підствольних гранатометів розпочалася біля 4-ї години та тривала близько 40 хвилин. Про це повідомляє УНІАН з посиланням на ДПСУ. Прикордонники її успішно відбили. Передислокувавшись, нападники знову розпочали атакувати, цього разу із позицій, обладнаних у вікнах багатоповерхівки. По прикордонникам прицільний вогонь вели снайпери. Друга і третя хвилі атаки також були відбиті. На території загону виникли осередкові пожежі, серед прикордонників є поранені. Терористи продовжують стягувати сили та озброєння до управління загону. Станом на 7:00 їх вже близько 400 осіб. Із озброєння помічені міномети та ДШК. За наявною інформацією, терористи заблокували мешканців будинку, що знаходиться поруч із частиною, та ведуть вогонь із вікон квартир мирних жителів, що унеможливлює для прикордонників ведення прицільного вогню. На жаль, допомога від Збройних сил та інших правоохоронних органів відсутня. Під час штурму бойовиками Луганського прикордонного загону було поранено 7 прикордонників. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За оперативними даними групи «Інформаційний опір», в ході штурму терористами Луганського прикордонзагону поранені 7 прикордонників. Про втрати серед бойовиків немає даних, написав він. Також, за даними, до бойовиків постійно прибуває підкріплення. Терористи використовують міномети і великокаліберні кулемети. При цьому до них постійно прибуває підкріплення. На даний момент загальна чисельність бойовиків досягає 500 осіб, повідомив Тимчук. Пам'ять наймолодшого героя Небесної Сотні вшанували на Тернопільщині. Про це повідомляє П'ятий канал. 17-річний Назарій Войтович, студент третього курсу відділення дизайну Тернопільського кооперативного торговельно-економічного коледжу. Зі слів одногрупників, 19 лютого ще був на парах, а ввечері мав тільки віднести до автобуса, який їхав на Київ речі для столичного Майдану. В останню хвилину попросився, щоб взяли до Києва і його. Він приїхав на Майдан 20 лютого о 8 ранку. Коли за 2 години мати хлопця зателефонувала йому, незнайома жінка з Михайлівського собору повідомила: під час протистояння на вулиці Інститутській снайперська куля влучила синові в голову. Сьогодні Назарію виповнилося б 18 років. Меморіальну дошку провіднику ОУН-УПА Степанові Бандері на розі вулиці Степана Бандери та Винниченка у Луцьку освятили вчора, 1 червня. В заходах взяли участь перший заступник голови Волинської обласної ради Олександр Пирожик, перший заступник голови Волинської облдержадміністрації Сергій Кудрявцев, депутати обласної та міської рад, представники громадськості. Ініціатива встановити меморіальну дошку на будинку, з якого розпочинається Луцька вулиця Степана Бандери, належить активістам Волинського національного патріотичного об'єднання імені Пилипа Орлика, яке, власне, її і організувало. Про це повідомила, відкриваючи зібрання, голова об'єднання Ніна Довга. Вона ж запросила священників УПЦ Київського патріархату освятити дошку. Про це повідомили прес-службі Волинської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Присутні вшанували пам'ять українських героїв хвилиною мовчання. Захід завершився виконанням національного славня України.
Студентський фестиваль «Студреспубліка-2014», який організовують в дитячому таборі «Ровесник», що в селі Забороль, зібрав сотні студентів луцьких вишів, які протягом 3 днів будуть змагатися за звання найкращого. Такий захід організовують вже дев'ятий рік поспіль. Зі слів співорганізатора дійства Валерія Пельця, цьогоріч не готували гостям жодних особливих несподіванок чи сюрпризів. Мовляв, все відбудеться в дусі старої школи. Студенти вже звикли, що в кінці навчального року їх чекає таке дійство, де вони зможуть весело провести час, познайомитись з новими людьми, набратися сил на літо та, звичайно, попрацювати, каже чоловік. 3 дні триватиме змагання, під час яких спудеї намагатимуться здобути найбільшу кількість балів в актив своєї команди. Адже переможці матимуть змогу взяти участь у всеукраїнському етапі фестивалю «Студреспубліка», який торік відбувся у Криму. Не дивлячись на несприятливу погоду, учасники облаштували табір та наметове містечко і вже в перший день мали змогу взяти участь у квесті, інтелектуальній грі «Мафія» тощо. До слова, на території табору під час фестивалю заборонили вживати алкогольні напої та курити цигарки. Також учасників зобов'язали стежити за чистотою прилеглої території. 23-річний волинянин Артем Фурман виграв четвертий сезон польської версії програми талантів «Ікс-Фактор». Наш співвітчизник переміг у фіналі двох дівчат та виграв близько 25 тисяч євро. Контракт на запис альбому та автомобіль. Про це повідомляє УНІАН. Телеканал ТВН, що проводить цю програму, зазначає, що Артем, який найбільше любить поп та рок, у молодшому віці вчився грати на скрипці та піаніно, а на гітарі навчився грати завдяки Ютуб. Після цього він почав виступати у кнайпах і одним із його досягнень став виступ на концертах польських гуртів, а також власний авторський концерт у прикордонному з Україною польському місті Жешув. Артем став вже другим українцем, що виграв шоу талантів на польському телебаченні. Восени 2013 року програму «Маю талант» виграла харків'янка Тетяна Галіцина, яка продемонструвала мистецтво малювання на піску. Як повідомляє «Під прицілом», Артем Фурман народився у Володимирі Волинському, нині освоює фах журналіста у Гданському університеті. Переможець конкурсу Володимир Волинський має талант.
Стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити цей останній крок. Давай, най буде так, як хочеш ти, я заплатив за свій урок. Прощай, мій ангелок, давай, тисни гачок.